Чи почують? У Дубровиці батьки та працівники ліцею вимагають не понижувати заклад до рівня гімназії. Віддали гроші назад. На сесії у Клевані знову прийняли у власність котельню, яку продали незаконно. Гроші повернули підприємиці.
ITV. Новини.
Добрий вечір. У Дубровиці батьки борються за ліцей. Його хочуть понизити до гімназії. Аби донести своє бачення, дирекція закладу, вчителі та батьки учнів прийшли до депутатів. Без суперечок та вияснення стосунків не вийшло. Згоди дійти не вдалося. Позиція батьків безкомпромісна. Нехай усе залишається як є, і їхні діти не переходять до іншого навчального закладу. Чи це можливо, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Зібралися, аби відстояти свій ліцей. Батьки учнів Дубровицького ліцею разом із директором та вчителями воюють проти переформатування їхнього ліцею в гімназію. Адже за таких умов учні старших класів змушені будуть довчатися в іншому закладі. А це, на думку директора, робити категорично не можна. Вони хочуть, щоб у них все було, як і до цього.
У нас інтелект України, національний проєкт. І цей проєкт затверджений Міністерством освіти, є спеціалізована програма. Учні доходять до 9 класу. На комісії сказали, у вас не буде інтелекту України, будуть йти за програмою ліцею. Батьки в розпачі платять 400 гривень за зошити. Все це життя 9 років і далі програма не буде виконана. Ми маємо це дотримуватися, ми маємо бути ліцеєм і дуже просимо підтримати нас, тому що доля України – наша доля, честь ліцею – наша честь.
Обурені такими планами й батьки. На їхню думку, в цьому ліцеї протягом багатьох років їхні діти отримували якісні та поглиблені знання. Аби все залишилося як є, люди за один день зібрали більше тисячі підписів до депутатів Дубровицької міської ради.
Сподіваємось, що влада в даному випадку буде для наших дітей. І вона нас почує і візьме до уваги всі наші підписи, наші прохання.
При виборі, коли мій внучок ішов до першого класу, при виборі і батьки, і всі ми, не було навіть ніяких вагань, що десь інше, в якийсь інший ліцей його віддавати. Тільки була мова за третій ліцей. Цей ліцей треба надалі Вложувати сюди гроші, шукати кошти і його розбудовувати, відкривати нові класи, але тільки не на закриття.
Він дуже вболіває за діток, а це найголовніше. Вони переживають як за своїх рідних. Тому дітки не бояться, вони біжать до директора, скаржаться йому, розповідають свої історії. І, напевно, це найбільше, що задовольняє батьків, це затишок, спокій і любов до дитини в цьому ліцеї.
Проти таких змін не лише теперішній персонал ліцею, а й колишні працівники закладу. Кажуть, там створені усі необхідні умови для навчання. Зокрема, є укриття для дітей на 1000 осіб. А також вчителі мають понад 20-річний досвід роботи у напрямку профільної освіти.
Ми працюємо вже 23 роки, ми є Дубровицьким ліцеєм. І коли рішення комісії, що нас хочуть реорганізувати на гімназію, це 4 або, можливо, й 10 кроків назад. Чому розпочинати з нуля закладу, коли у нас вже вся база є, матеріально-технічна, педагогічні кадри, у нас система виховної роботи, система профільної освіти, у нас спортивна база.
У Дубровиці є три навчальні заклади. У міській раді хочуть, аби ліцей та школа номер 1 стали гімназіями, тобто дев'ятирічними. А от школа номер 2 була ліцеєм, куди йтимуть на навчання тільки учні старших класів. Аби зрозуміти, чому планують зробити саме так, а не інакше, усі небайдужі до долі Дубровицького ліцею прийшли на сесію міської ради. Без крику та обурення не обійшлося.
Ви не хочете чути правди, а я хочу правду.
Як зазначили у відділі освіти, ліцей на сьогодні переповнений. Там навчається понад 800 школярів. Якщо робити із нього ліцей, а не гімназію, як планують, то учнів від 1 по 9 класи потрібно розмістити в інших навчальних закладах, а місць нібито немає.
Чому ми не вибрали заклад саме Дубровицький ліцей? Тому що коли ми обрахували кількість дітей перших дев'ятих класів у нас у місті, то їх 1200. І куди 1200 дітей 5-6 клас вони в нас є? І куди їх розмістити?
На сесії почути одне одного не вдалося. Усе, що вирішили, вивчити питання ще раз і винести на наступну сесію.
Враховуючи цю соціальну напругу, нам дійсно треба його правильно зробити. Питання з 23-го року робилось, обговорювалося, проблеми є. Ми всі це розуміємо, але ми маємо. Ми встановили таку проблему, ну не так зробили, значить, у нас є можливість його виправити. Але якщо ми виправляємо, то ми оце виправлення маємо зробити вже по законодавству.
Як нам повідомили у профільному департаменті Рівненської ОВА, в області затверджено план формування мережі закладів освіти. З вересня 2027-го буде запроваджене профільне навчання з 10 по 12 класи. Учні обиратимуть напрямки, які їм більше до вподоби. Відтак, формування таких закладів має бути завершене за 2 роки. Попри усі плани, у Дубровицькому ліцеї хочуть забезпечувати здобуття профільної базової середньої освіти та як виняток початкової освіти з вересня 2027 року.
І я думаю, що іншого рішення не буде. Ми маємо право навчати дітей усім напрямам і початковій, і базовій, і профільній освіті, тому що у нас є для цього кадровий потенціал, у нас є результативність роботи і в нас є бажання це робити.
Попри усі протести та вимоги батьків, останнє слово за депутатами Дубровицької міської ради. Яке рішення вони приймуть, так і буде. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Потрапив під колеса автівки у Березному водій автобуса 64-річний житель села Орлівка перевищив швидкість та допустив наїзд на 56-річного місцевого жителя, який на велосипеді рухався у попутному напрямку по краю проїзної частини. Вказана ділянка дороги не освітлювалася, керманич двоколісного був у темному одязі, а на вулиці йшов дощ. Унаслідок ДТП велосипедиста без свідомості із важкою травмою голови госпіталізували. Наразі чоловік перебуває у реанімації, триває досудове розслідування. Вирішити на місці не вдалося. У Рівному на вулиці Вишиванки поліцейські зупинили водія автомобіля «Volkswagen» 38-річного жителя Тернопільської області, який за кермом перебував на підпитку. Огляд у медзакладі показав 0,29 проміле. Аби уникнути адмінвідповідальності, поліцейським чоловік запропонував, а згодом поклав у бардачок службового авто 15 тисяч гривень. Наразі за всіма фактами слідчий проводить досудове розслідування. Виконали зобов'язання суду. У Клевані відбулася сесія селищної ради. Одне із питань порядку денного – прийняття котельні в Оржеві у власність громади. Декілька років тому її продали, але, як встановив суд, зробили це незаконно. Відтак гроші підприємиці потрібно було повернути, а котельню прийняти на баланс і більше не виставляти на продаж. Детальніше дивіться у матеріалі далі.
Пониження ліцеїв до гімназії. На сесії Клеванської селищної ради це одне з найперших та головних питань. Депутати вирішували долю освітніх закладів громади. Деякі ліцеї пропонували понизити до статусу гімназій. Зазначили, що це треба зробити уже зараз, бо пізніше можуть виникнути проблеми із набором учнів.
З 1 вересня 2027 року Клеванський ліцей номер 1, Клеванський ліцей номер 2, Жобринський ліцей та Оржівський ліцей стають гімназіями відповідно, тобто понижаються в степені. З 1 вересня 26 року діти, які йдуть зараз в 9 клас, уже в 10 клас, в тому закладі, де буде гімназія, не підуть.
Селищна голова громади Галина Кидун пояснила, таке рішення – вимушений крок, адже передбачений освітньою реформою, а мережа ліцеїв затверджена на рівні області.
При врахуванні бралися до уваги певні вимоги. І Ті вимоги, які стоять перед закладами, такими як ліцеї майбутнього, не наші заклади, ті, що є Оржів, Клевань, ті, що ми до них привикли, у них нема, вони їх не виконають.
У результаті потенційний план формування мережі освітніх закладів затвердили. Не забули й про котельню в Оржеві. Ще 2 роки тому Клеванська громада її продала. Приміщення у понад 300 квадратів оцінили всього у 153 тисячі гривень. За цю справу взялася прокуратура і визнала продаж незаконним.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
І ось тепер, через півроку після рішення прокуратури, Клеванська громада на сесії голосує за повернення котельні у власність громади. Як нам стало відомо із власних джерел, кошти понад 150 тисяч гривень громада покупцю повернула. Розгляд наступних питань перервала тривога. Депутати перейшли до укриття, продовжили працювати там. Після закінчення сесії ми намагалися поспілкуватися із головою Клеванської громади Галиною Кидун. Жінка від камери втекла, зауваживши, що ображена на попередній матеріал.
Ви сказали, що мене на роботі не було. А тут можна було сказати, що я не була на роботі, тому що я на роботу ходжу.
Додамо, що не на камеру голова громади повідомила, що хоч на сесії і виконали рішення суду щодо котельні, досі з ним не згідні. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Їхні серця зупинилися, рятуючи інших. Сьогодні, 10 липня, в Україні вперше вшановують пам'ять загиблих медиків. З початком повномасштабного вторгнення Рівненщина втратила 10 медичних працівників, які загинули у боротьбі за Україну. Ще 5 медиків станом на зараз вважаються зниклими безвісти, десятки отримали поранення. З нагоди вшанування загиблих у медичних установах Рівненщини пролунав сигнал – звук серця, що зупиняється. Більше про це розповість наша Юлія Котляревська.
Звук серця, що зупиняється, сьогодні о 14:00 пролунав у всіх медзакладах України. Мета одна – вшанування пам'яті медичних працівників, які загинули на війні. На жаль, Рівненщина теж має втрати.
Сьогодні, за нашою інформацією, у нас є 10 загиблих медичних працівників, 11 поранених і 5 зниклих безвісти.
Серед загиблих медиків із Рівненщини Євген Меламед. Він працював у Рівненському обласному клінічному лікувально-діагностичному центрі імені Віктора Поліщука. У березні 2023 року чоловік відправився на фронт. Він помер 25 травня 2024 року внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли знайомі та колеги.
Євген – це лікар-анестезіолог, лікар Лікар виконавчий, який завжди правильно і з задоволенням робив свою роботу. Ніколи не було на нього нарікань, він завжди був працівник, ну, приклад виконавчої дисципліни.
На стіні діагностичного центру поруч із меморіальною дошкою Євгену Меламеду дошка пам'яті його колезі Андрію Музиці. Він теж пішов захищати нашу державу. Був бойовим медиком взводу снайперів. Загинув герой 30 червня 2024 року, виконуючи завдання на Авдіївському напрямку.
Андрій був лікарем-гінекологом, лікарем УЗД, теж дуже любив свою роботу, дуже добре її виконував. Він був патологічно справедливий лікар, який взагалі не терпів лицемірства.
Вшановують пам'ять загиблих на війні медиків в Україні вперше. Акцію назвали «Посвіт пам'яті». Її організовує орден святого Пантелеймона.
29 травня був підписаний меморандум саме по вшанування пам'яті медиків, які загинули під час бойових дій. І те, що одне, що ми можемо на сьогоднішній день, що ми можемо зробити для цих людей, це просто їх пам'ятати.
Відтепер щороку, 10 липня о 14:00 у кожному медичному закладі України будуть вшановувати пам'ять загиблих медичних працівників. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Зміни погоди. Спека, дощ і знову спека. Якою буде погода на Рівненщині найближчими днями? Болюча тема. Що робити рівнянам, якщо управляюча компанія не виконує свої обов'язки? Різка зміна погоди від спеки до рясних дощів. Для аграріїв це порятунок після затяжної засухи, а от лікарі фіксують зростання звернень. Люди скаржаться на головний біль та загальне нездужання. Чого чекати найближчими днями, розповість наша Олеся Мороз.
Ще декілька днів тому рівняни ховалися від спеки під кондиціонерами й шукали тінь у парках. Стовпчики термометрів сягали позначки у плюс 30 градусів і вище. А вже зараз парасольки, дощі та прохолода. Погода різко змінилась. Рівненщиною пройшовся навіть буревій, наробивши лиха на Дубенщині. Там позривало дахи та повалило дерева. Люди досі оговтуються від стихії.
Був у нас високий тиск, антициклон. Ну і тут із заходу, з південного заходу Змінюється синоптична ситуація, атмосферні розділи надходять, тиск атмосферний починає падати, ну і, звісно, змінюються погодні умови.
Для аграріїв такі зміни – справжнє полегшення. Після тривалої засухи рясні опади як ковток води для землі. Фермери радіють, волога пришвидшить ріст культур.
Та волога, яка впливає на ріст, вегетацію і загалом впливає на врожайність, то сьогодні випало доволі-доволі непогані міліметри саме продуктивної вологи, яка в майбутньому забезпечить подальший ріст, розвиток всіх рослин, починаючи від овочевих і закінчуючи тою самою кукурудзою, соєю.
Втім, не всюди така зміна погоди у позитив. Медики кажуть, до лікарень почали частіше звертатися люди із скаргами на головний біль, запаморочення та загальне нездужання. Стрибки тиску та різкі перепади температури особливо відчутні для людей із серцево-судинними проблемами та метеозалежних.
Впродовж останнього місяця збільшилась кількість виїздів бригад екстреної медичної допомоги на 8-11% до осіб старшого віку, які мають супутні захворювання.
Та вже від завтра, кажуть синоптики, дощі відступлять, а температура поступово підвищуватиметься. Погода стабілізується, принаймні на найближчі кілька днів.
Атмосферні розділи вже покинуть терени нашої області. Ще в нічні години ми ще очікуємо на короткочасний дощ, подекуди навіть із грозою. А от на завтра вже погода без істотних опадів буде. Ну і в наступні дні і температура вже буде підвищуватися вихідними знову десь близько майже до 30 градусів, але не виключено в денні години короткочасні дощі, подекуди навіть із грозами.
Синоптикиня додає, що вже невдовзі спека повернеться на Рівненщину, тож можна планувати прогулянки та відпочинок на свіжому повітрі. А парасольку краще не залишати вдома, адже літній дощ може застати зненацька. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
ОСББ чи управляюча компанія? До нашого телеканалу регулярно надходять скарги жителів на управляючі компанії, які зовсім не дбають про будинки. Левова частка невдоволення стосується компанії «Чистота і порядок». Зокрема, нещодавно розгорівся конфлікт у будинку на вулиці Захисників Маріуполя у Рівному. Як непорозуміння пояснили в управляючій компанії, чи поодинокі такі випадки та що робити, аби вони не повторювалися, розповідаємо у матеріалі далі.
Хочуть змін. 1 липня до нашого телеканалу звернулися мешканці третього під'їзду багатоповерхівки на вулиці Захисників Маріуполя 1. Уже багато років вони не задоволені тим, у якому стані перебуває дах їхнього будинку. Зокрема, переймаються через бетонний парапет, ліфтову шахту та систему водовідведення. У всьому звинувачують управляючу компанію «Чистота і порядок», адже там ніяк не реагують на їхні звернення. На момент підготовки матеріалу у компанії будь-що коментувати Відмовилися. Втім, після публікації сюжету все ж вирішили дати пояснення. Директорка Інна Шекель розповіла, мешканці будинку боргують компанії чималу суму.
Проблеми там існують. Ну, але на даний момент ми виконуємо роботи в межах коштів. Значить, станом на сьогоднішній день тариф по будинку складає 3,23. Заборгованість мешканців станом на 1 липня 2025 року становить 240 тисяч. Звичайно, коштів не вистачає на ті всі роботи, які необхідно зробити.
Інна Шекель додає, що до ліфтової шахти та підтоплень на даху звернень не отримували. А ось аби вирішити проблему з бетонним парапетом, замовили технічний звіт. Його кошторис склав 13 тисяч гривень.
Ці кошти на цей кошторис, їх треба десь взяти. Вони не входять в той тариф, по якому тарифу ми надаємо послуги внутрішньобудинкової системи. Ми дамо відповідь даним мешканцям, які зверталися до нас. Якщо люди погодяться або знайдуть джерело фінансування оплатити цей кошторис, значить, виготовиться технічний звіт для подальшого вирішення, що з цим всім робити.
Наразі, зазначає директорка, аби упорядкувати дах на захисників Маріуполя 1, мешканцям будинку потрібно погасити заборгованість. По-іншому порозумітися не вдасться. Цей випадок, коли люди скаржаться на управляючу компанію «Чистота і порядок», далеко не поодинокий. За останні роки до нашого телеканалу зверталося чимало рівнян та розповідало про різні проблеми. У підвалі багатоповерхівки за адресою Герою поліції 5 мешканці роками живуть із аварійними трубами та системою тепломережі. Ці проблеми чистота і порядок не вирішує. Більше того, мешканці вимушені судитися з управляючою компанією, тому що ті не хочуть розривати договір про обслуговування. Нині тривають суди. У 2022 році мешканці двох будинків на вулицях князя Романа та Василя Червонія скаржилися на те, що під час дощів їхні підвали затоплює. Вода потрапляє в електрощитову, внаслідок чого є ризики загорання кабелю високої напруги. Також людей непокоїла прибудинкова територія. На прохання та звернення провести покращення у компанії не реагували. У лютому 2025 року мешканці багатоповерхівки на вулиці Степана Бандери скаржилися на те, що в їхніх квартирах бракує тепла. Тоді в управляючій компанії це пояснили тим, що в будинку немає циркулярного насосу. Його пропонували купити мешканцям та встановити самостійно. Аргументували все тим, що обслуговування такого пристрою в теплопунктах не входить в їхні повноваження. Втім, у Рівнетеплоенерго це заперечили і сказали, що це в межах господарської діяльності самого будинку.
Як нам розповіла директорка управляючої компанії «Чистота і порядок», вони обслуговують 110 будинків. Це здебільшого центральна частина міста, де житловий фонд потребує капітальних ремонтів. Їх своїм коштом компанія робити не може. Адвокат Юрій Кликотка зауважив, що не обов'язково сваритися, можна просто змінити управляючу компанію або ще краще створити ОСББ. І на це мешканці мають законні підстави.
В першу чергу мешканці будинку повинні розуміти, що вони є своя окрема, так би мовити, громада. Відповідно, вони можуть самостійно збирати загальні збори мешканців будинку, навіть не маючи ОСББ. Вони можуть збиратися більшістю голосів, приймати рішення про укладення тих чи інших договорів або про розірвання тих чи інших договорів. Відповідно, вони можуть зібратися і прийняти рішення про те, що договір з цією управляючою компанією може бути розірваний.
Станом на сьогодні у місті зареєстровано 19 управляючих компаній та 776 ОСББ, які обслуговують 805 будинків. Скарги на управляючі компанії чи ОСББ надходять регулярно, кажуть у міському департаменті інфраструктури та благоустрою. На кого жаліються найбільше, сказати не можуть, бо такий підрахунок не ведуть. У всіх проблемних випадках мешканцям намагаються допомогти.
Тобто і покрокові шляхи, що їм треба робити в подальшому, там, чи переобрати управляючу компанію, чи звернутися до суду. Тобто, надаємо консультації. Всі скарги, які приходять до нас, ми всі скарги розглядаємо. Виходить наш спеціаліст з департаменту, створюємо комісію, залучаємо додаткових спеціалістів, обстежуємо. Якщо це технічне питання, знаходимо причину, даємо якісь консультації ОСББ чи управляючій компанії, як її вирішити.
Посадовець додав, якщо порівнювати, то там, де є ОСББ, проблем менше і вирішуються вони швидше. Також у місті непоодинокими є судові процеси, якими зазвичай закінчується співпраця між жителями та управляючими компаніями. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
За червень 2025 року на Рівненщині народилося 686 немовлят. Найбільша кількість дітей зареєстрували у Рівненському районі – 216. На другому місці Вараський район, там на світ з'явилося 95 дітей, а у Сарненському районі народилося 80 малюків. Таку статистику повідомив перший заступник голови Рівненської ОВА Сергій Подолін. Усього ж за півроку в області на світ з'явилося 3843 нових маленьких жителів. Шанс на життя. Семимісячна Емілія з Дюксина потребує допомоги. Дівчинка народилася з рідкісною вадою розвитку черепа. Це важке захворювання, при якому кістки дитини передчасно зрослися. У таких випадках череп не може збільшуватися разом із мозком. Без операції на дівчинку чекають нестерпні головні болі та судоми. Є великий ризик, що вона матиме інвалідність. Батьки просять допомоги в небайдужих.
У невеликому селі Дюксин на Рівненщині живе молода мама Дарина Нагорнюк зі своєю донечкою Емілією. Їй лише 7 місяців, і вона вже тішить рідних першими словами «мама», «баба», а також своїми спробами повзати. Та за усмішкою маленької дівчинки ховається діагноз, що потребує термінового хірургічного втручання.
У нас краніостоз. Нас виявили у Львові, типу, там зробили знімок голови і сказали, що йде цей краніостоз і що треба операцію зробити.
Вагітність у Дарини проходила легко, без ускладнень. Жодних негативних прогнозів лікарі не давали. Народжувала жінка у Клевані. Її Емілія народилась з рідкісною вадою розвитку черепа – краніосиностозом. Це важке захворювання, при якому кістки черепа дитини передчасно зрослись. У таких випадках череп не може рости разом із мозком. Без операції дитину чекають нестерпні головні болі та судоми. Є великий ризик, що дівчинка матиме інвалідність. Єдине рішення, говорить голова благодійного фонду «Скарбниця надії», складна нейрохірургічна операція зі зміною частини кісток черепа.
У Львові будуть дитині робити операцію, частину кісток черепа, значну частину будуть заміняти на штучні пластини. Вартість цих пластин 700 тисяч гривень, це індивідуальне замовлення, їх виготовляють в Німеччині.
Станом на 10 липня батькам вдалося зібрати 220 тисяч гривень. Потрібно ще 480 тисяч.
Орієнтовно до 9 місяців лікарі намагаються провести таку операцію. В принципі, зараз проявів хвороби в дитинки ще немає, тому от якраз до 9 місяців у нас час ще є. Можливо, трошки більше, тут важко щось сказати, але от орієнтуємось на 2 місяці часу, за які дитині потрібно зробити операцію.
Родина звертається до всіх небайдужих за допомогою, адже така сума для сім'ї є непідйомною.
Всіх небайдужих прошу допомогти моїй дитині, їй тільки ще на 7 місяців, і вона вже потребує допомоги. Наша сім'я не зможе таку суму назбирати.
Номер карти, куди ви можете перераховувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Із маленьких вчинків народжується велика допомога. Кожна гривня – шанс на життя. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Впевнена перемога. Юнацька команда Рівненського Вереса у товариському матчі літнього міжсезоння здолала учасника чемпіонату Волинської області футбольний клуб «Славія» із Боратина. Матч відбувся у Рівному і завершився перемогою рівнян із рахунком 5-0. У складі Вереса Ю-19 забитими м'ячами відзначилися Антон Видрич, Іван Середюк, Микола Гаврилюк, Дмитро Мурашко та гравець, який перебуває на перегляді. Наступний спаринг юнаки Вереса зіграють вже завтра, 11 липня, проти команди «Маяк» із міста Сарни.
Пляжний футбол на Рівненщині завершився чемпіонат області з пляжного футболу серед юнаків 2010 року народження. Долучилися до турніру чотири команди із Рафалівки, Рівного, Сварицевичів та Вараша. В результаті футбольний клуб «Вараш РаЕС» з одноіменного міста посів перше місце. Команда «Стандарт» з Рівного – друге та футбольний клуб «Мрія» із Рафалівки – третє. Грали у два кола. Кожна команда провела шість матчів. Усім учасникам вручили подяки, нагороди та подарунки. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.